Ви пара?
Ми пара. Тільки він трішки не розмовляє українською, я йому буду перекладати.
А where are you from?
Он на русском.
Израиль.
А,
Он із Ізраїля.
як ви познайомилися?
Ми познайомилися там, в Ізраїлі.
Коли ви зустрілися, яке було перше враження?
Він дуже був нахальний. Нахал. Ну, такий дуже приємний нахал.
А як це проявлялося?
Ну, він одразу в ресторан, все, там талія, посидіть.
Ви як її побачили, про що подумали?
Красивая девчонка молодая. Моя девчита.
Это да, зразу за шкірки мене і не давав проходу, да.
Да. Скажіть, за що любите одне одного найбільше?
За те, що я за оцими плечима ховаюся там, так мені зручно там і гарненько, тепленько. За що ти мене любиш, папа?
За все. За красоту, за ум, за верность, за мудрость.
Чи одружені ви чи ні?
Ще ні, але я вже отримала пропозицію.
Скільки вам років?
38.
А вам?
51.
Чи відчуваєте ви різницю цю віці?
Ні. Ми дуже гнучкі, і ми завжди в русі з ним.
А де ви народилися?
В Ташкенте.
А де ви народилися?
Я київляночка.
Чим ви займаєтесь? Чи працюєте ви чи ні?
Працюю в сфері краси, а чоловік мій займається будівництвом.
Скільки приблизно витрачаєте на життя в Києві?
Хочете, я вам розкажу, скільки ми витрачаємо в Ізраїлі? Десь приблизно біля 10 тисяч доларів.
Я чула, що в Ізраїлі життя набагато дорожче, ніж в Києві, в Україні.
Так, у нас доходи інші, але це найдорожча країна в світі.
В Ізраїлі можна добре заробляти?
Можна. Зранку до ночі бачу твої очі, я так працювала. Мені здається, що в Україні так люди не працюють, як в Ізраїлі. Тут трішки все спокійніше, там все тільки щоб заробити гроші. Просто зранку до вечора.
Давно ви вже в Ізраїлі живете?
15 рік.
Що ви можете нашим людям, нашій молоді мотиваційного побажати, яка шукає себе?
Коли я була молоденька, мене направили не туди, я пішла навчатися не туди. Займатися тим, що ти любиш, не боятися, робити, не лінуватися, вставати зранку, йти, йти і розуміти, що колись все страшне закінчиться і буде світле майбутнє. Це найголовніше.
И не бояться работы, идти вперед. И делать то, что они хотят. Не лениться.